Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, мультимаркет Аврора продовжує свою акцію, яка називається "Шлях до перемоги", в якій ви можете також долучитись, придбавши ось таку карточку 10 гривень, фішечку, або купивши товари партнери і отримавши додатково таку карточку, або придбавши на суму 80 гривень, ви отримаєте також карточку вартістю 2 гривні і допоможете зібрати ось саме на цей дрончик. Гроші перераховуються на благодійну компанію United 24, в якій збирають гроші ось саме на цей дрон, який називається Hydran RQ35. Тому сьогоднішнє відео ми продовжимо розпаковувати ось такі фішечки. Їх буде дуже багато. Дуже багато, друзі. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також не забувайте про лайки та коментарі під відео. Ну що ж, а ми починаємо розкривати ось такі фішечки. Нагадаю, у нас вже є ось такий тубус, і в ньому вже є певні фішечки, які ми маємо ось такі фішки. І ми продовжимо їх збирати. Надіємося на те, що нам випадеть нові. Тому давайте відкривати. Почнемо з першої. І нова фішка "Крізь віки", друзі. Напевно, у нас такої ще нема. Називається "Арта працює", номер 9. І ми зараз їх складемо ось тут, а в кінці відео підведемо підсумок, подивимось, які нам випали нові, які вже повторочки. Ну, йдемо далі. Далі нам випадає ось, точно такої у нас немає. Називається "Мить тріумфу", Привид Києва номер 6. Такої точно немає. І за це реально круто. Лайк. Йдемо далі. Далі нам чекає "Шлях до перемоги". Сміливість номер 25. Крутий логотип. І, звичайно, напевно, у нас такої немає. Йдемо далі. Відкриваємо і Шлях до перемоги, дивіться. Шик, шик. Тільки що нам така випала, дивіться. <laughs> Тільки це рубашка, а це вже реально. А тут ще одна така, дивіться, 26, 25 і 26. Ось такі дві попідряд. Називається "Сміливість і свобода". До речі, друзі, зроблю невеличкий для вас анонс на наступний відео. У нас є два журнала, друзі. Так, у нас є два журнала новеньких, запечатаних. І, до речі, дивіться, так само ж називається "Сміливість і свобода". Точно таких самих дві фішки, як ось вони. "Сміливість і свобода". Точно логотипи журналів. І нам випадають отакі фішечки. Тому підписуйтесь на канал, друзі, щоб у вас кнопка була сірого кольору. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити увідомлення про нові відео. В наступному відео ми відкриємо тих два журнальчика, комікси. І, звичайно, почитаємо, подивимось, познайомимось. Ну що ж, а ми йдемо далі. А далі в нас іде ось такий класний дрон, називається "Армія дрону. Точно в ціль". Номер 14, такої точно у нас немає. І поки що у нас іде дуже і дуже удачно розпаковочка ось таких класних фішечок від Аврори. А ось така у нас точно є, тому що я пам'ятаю, що у нас відьми вже всі є. Всі три ми відьми зібрали. Всього, нагадаю, в акції присутніх 30 фішок колекційних, яких можете ви зібрати, а також два комікси та ось такий класний пластиковий тубус для зберігання фішок. На жаль, журналу немає такого, який був в Козаках та Аврорі. Ну і нічого страшного. В тубусі також можна зберігати. Ну що ж, ось такий дрон RQ-35 Хайдран. До речі, ось він, на якого збирають. Він може вражати цілі навіть до самого танка знищувати. Представте собі, яка в нього бойова міць, що він може знищити прям танк з повітря. І це називається "Шлях до перемоги" номер 27. Напевно, такої у нас точно немає. І ми йдемо далі, друзі, розпаковуємо. І далі в нас знову відьма, така в нас точно є. Ще одна. Так, і це зміїний, така в нас вже точно є, це вже аж третя навіть. І ми йдемо далі, друзі. Не забуваємо про підписочку та лайки. І ще одна відьма називається "Вітаємо в Конотопі". Ось така фішечка. Також повторка. Ну що ж, давайте ще відкриємо одну.
Це мега-мега розпаковка. Тут аж 20 фішок, друзі. Така армія дронів у нас вже є. 20 фішок, представте, 20 фішок ми сьогодні відкриємо. Просто крутезне буде відео. Так, далі в нас шлях до перемоги. Така вже в нас була навіть в цьому відео. Так, і у нас залишається ще 3, 4, 5, 6, 8 карточок, друзі. Зовсім мало. Так, і наступна це Привид Києва, Мить Тріумфу. Так, ідемо далі. Ще одна. Так, не хоче відкриватися. І це ще одна відьма, також повторочка. Йдуть вже повторочки, багато повторок. І це, звичайно, логічно. Чим більше ми збираємо до кінця колекції, тим більше повторок нам буде випадати. Крізь віки арта працює. Ну, здається, така вже була у нас. Якщо не помиляюсь, вон сама перша. Бачите, так? Так, йдемо далі. Вау, клас, дивіться, Привид Києва, пілот такий ось класний, номер 4, народження легенди. Дійсно, це стала наша українська легенда, герой, який, на жаль, загинув в боях проти ворога. Так, далі в нас іде Азовсталь, незламне місто, ось такими вимурованими надписом. Азовсталь, здається, у нас такої немає. Дуже класна фішечка. Так, і залишилось зовсім мало, ще три штучки. Так. І ще одна фішечка. Побум. Відьма знов така є, вже третя, напевно. Так, дивіться, вау, крізь віки насторожі. Номер 7, такої точно у нас немає. Це ще одна плюс до колекції. І остання фішечка. І зараз ми її відкриємо. Відкриємо. Акція, до речі, триває до 5 квітня, друзі, тому сьогодні тільки 9 число. Тому у вас ще є час придбати і поучаствувати в ось такій класній акції, отримати фішечки ігрові, колекцію і допомогти назбирати на дрон. Зміни 13, така у нас точно вже є. Ну що, друзі, ось такі нам випали. Зараз я їх поділю, які є, яких немає.
Окремо повторки покажу і окремо вже ті колекції, які нам будемо мати. Тому на паузу і зараз продовжимо. Ну що ж, друзі, я вже потасував. Ось такі дві стопочки є. Ось така менша і ось така більша. Де менша, це повторки зліва, це вже повноцінні. І зараз ми подивимося ті, які в нас вже вдалося зібрати. Дивіться, номер 1 у нас є, номер 2 у нас є. І ще нам номер 3 залишилось зміїний і завершити. Далі номер 4 це Привид Києва, 5 і 6. Тобто Привид Києва ми вже зібрали всі три. Далі в нас йде Крізь віки номер 7, номер 8 і номер 9. У нас вони є всі. Далі йде Кібер Херсон 11, 12 у нас немає. І так, 9. Ага, ще 10 немає. 10-й Кібер Херсон і 12-й, тільки 11. Тобто нам ще не вистачає 2 Кібер Херсона. Далі армія дронів номер 13, номер 14 і номера 15 у нас немає. Далі йде Азовсталь номер 16, номер 17 і номер 18. Азовсталь, як ви бачите, у нас є вся. Далі номер 19 немає, це також відважний трактор, 20 є і 21. Тобто відважний трактор, дві карточки фішки немає. Далі в нас відьма йде 22, 23 і 24 усі. Далі шлях до перемоги 25, 26, 27 є всі. І 28-ї ціна перемоги немає. А 29, 30 є. Як ви бачите, вже зовсім нам мало залишилось, там буквально менше десяточка. І ось наші всі повторки. Три зміїних. Так, зміїний воєнний корабль. Далі Привид Києва, Мить Тріумфу, Крізь віки, Армія дронів, Азовсталь, ще один Азовсталь. Ось таких три однакових відьми, ще одна, і ще одна, і шлях до перемоги 25, і шлях до перемоги 26. Ось такі є повторочки, а ці нові ми відправляємо в наш тубус, ті, які нам ідуть в колекцію. Ось такий тубус. Там якось вони там все перетасувались. О! Ну що, друзі, отаке вийшло відео, круте дуже. Кому сподобалось, звичайно, поставте лайк догори. Підписуйтесь на канал, не забувайте про коментарі. І в наступному відео ми відкриємо два таких класних комікса. Тому всім до нових зустрічей. Пока!